Капеланське благословіння на 13 листопада 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Господь вигнав біса з німого. І всі люди дивувалися, а фарисеї почали шукати привід, як його звинуватити. І сказав, і поширили всім, що це він виганяє бісів силою Вельзевула. І тоді Господь сказав їм, що як може царство розділитися в собі, як може біс виганяти біса? Бо якщо царство розділилося, то як воно встоїть? І такого не може бути. А потім додав, хто не зі мною, то й проти мене. І хто не збирає зі мною, то розкидає. І це стосувалося останні слова про те, що про дух людей, які на правду, на істину вигадують неправду, розуміючи, що вони не праві. І цей дух неправедності, він дуже небезпечний. Він з самого початку на боці сатани, тому що він захищає сатану тим, що бреше. Бреше напряму, свідомо, захищаючи себе, свою якусь навіть не думку, а своє нав'язане переконання іншим брехливими якими способами. Будь-що. Моя брехня повинна для тебе стати істиною.
І це той стан, який <clears throat> з самого початку пагубний, <clears throat> який з самого початку в пеклі стоїть. З самого початку те, що є смерть. Уявляю собі те, що є смерть. В іншому місці Господь сказав, хто образить Духа Святого, тому немає прощення ні в цьому світі, ні в майбутньому. Цей, напевно, стан образити Духа Святого. І про нього тут кажеться, що хто не зі мною, той проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Про цей стан говорить. Напевно, я так думаю. Ми думаємо, є таке, знаєте, іноді присказка людська, що за добру справу ми отримуємо зло від злих людей. І, напевно, це стосується саме цього. Теж момент. Але чи повинні ми припинити робити добрі справи навіть і тоді, коли отримуємо зле від злих людей? Як би ми не хотіли, а злих людей все одно менше. Але вони в цьому місці активніше, активніше працюють. Та людина, з якою вигнали біса, німа, і стала розмовляти, вона так не говорить. Вона вдячна тому, завдяки кому цей біс вийшов і людина стала говорити. Рідні і близькі, які були з ним, теж вдячні, тому що вони отримали свого рідного здоровим, не біснуватим. Але якраз от ті злі і брехливі хочуть бути першими в своїх переконаннях, в своїх бажаннях, в своїх прагненнях. І саме ці прагнення, вони розуміють, що вони неправдиві, брехливі. Але чомусь хочуть виставити їх праведними.
От нібито добрі справи, вони самі по собі не потребують, щоб їх, знаєте, вкласти в обгортку злих. Якийсь нонсенс, да? Ніхто, той, хто добру справу робить, не хоче її вкласти в обгортку злої справи. А злі справи чомусь завжди хочуть обгорнути в добрі, подати їх як добрі справи, і щоб інші обманулися і прийняли їх як добру справу. Чому? Тому що природне наше сприйняття злого, ми не сприймаємо зле, ми не створені для злого і для того, щоб сприймати зле. Тому біс і хоче нас обманути, розділити нас самих собі. І коли ми залишаємося єдиними, такими неподільними в добрі, то ми проходимо це випробовування. Воно нас не може вкусити і зранити. Я вже не кажу про те, щоб звести з нашої дороги, шляху, направленого до добра. І воно завжди є на тому боці, яке переможене, яке програло, яке гине і загинуло вже. І ми про нього можемо казати, це бік смерті. Не чиєї смерті, а моєї смерті, коли я там знаходжусь. Але та правда і істина, яку несе Господь, і його сторона, його бік, то вона якраз і є життя. І коли він говорить нам всім, хто не зі мною, той проти мене, це означає, що немає нейтральної сторони. Є або бік добра, а все інше є бік зла. Я так сприймаю сьогоднішні слова євангельські. Амінь.